Кого я буду в'язати, це будуть зайчики. Вони будуть з напівбавовни, невеликого розміру, і планую зв'язати чотири штучки. Слідуючи, у мене заплановані овечки, також маленькі, жовтенька буде, м'ятного кольору і рожевого. Треба пошукати рожеву плюшку. Начебто десь у мене була дома, ну, якщо не, не знайду, то докуплю. Слідуюча корзиночка в мене це брелочки. Мені треба зв'язати одного Бетмена і два йоди. Потім у мене ще заплановано, це так як відпочинковий процес, три маленьких ведмедика і три маленьких котика. Якщо все вдасться, то зв'яжу і їх. А там подивимось, що в мене зв'яжеться, а що не встигну. Добрий день! Сьогодні вівторок, двадцять восьме, здається, січня. Зараз я вам покажу, що ж у мене зв'язалося в іграшковому бумі зима. Першими були ось такі два зайчики, такі гарненькі, вони невеличкі. В'язала я їх із YarnArt Jeans. Схемка в мене збережена вже дуже давно була в інстаграмі. Нарешті дійшли до них, до неї руки, до цієї схемки. Зріст у них десь дванадцять з половиною — тринадцять сантиметрів. Ось такі зайченята. Потім були ще отакі два зайчики. Такі красунчики. Вони також невеликого зросту. Зараз поміряємо. тринадцять з половиною сантиметрів. Зв'язані також з YarnArt Jeans.
Так, це були зв'язані понеділок і вівторок, і ще в ці дні зв'язались отакі ведмедики з плюшевої пряжі. Такі три ведмедики. Гарненькі, вони швиденько в'яжуться. Також вони невеликі, десь дев'ять сантиметрів. У них зріст. Так, в середу, в середу в мене зв'язались ось такі овечки. Ось такі красуні в мене вийшли. В'язала я їх поєднання двох пряж, ярнарт джинс і плюшевої пряжі. І ось такі гарнесенькі, також вони невеликі. Зараз десь до одинадцяти сантиметрів з ростом такі гарненькі сподобались мені. Думаю, що ще буду таких в'язати. Потім, це вже було в четвер, я зв'язала брелочки, отаких два йоди. Я їх в'яжу постійно, їх добре розкупляють, зв'язала на наявність. В п'ятницю я зв'язала Бетмена. Так. Також я їх в'яжу постійно. Підв'язала, бо залишився один, підв'язала, щоб було два хоча б. Потім у мене було невелике замовлення. Замовили мені ось такого кумедного котика. Це герой якогось мультфільму. Я так зрозуміла, що це якийсь іноземний, мені там скинули його, він такий коротенький.
І там був отакий котик, і по фото я його в'язала. В'язала я із Діви Silk Effect. Брелочком мені так замовляли. Ну, начебто схожий получився. Вставлю потім фото для порівняння. Далі я в'язала, хоч і не заявляла, бо я за нього забула, хоча планувала. Давно в мене лежить пряжа, ось така YarnArt Mink. І також давно в мене була відкинута схемка зайчика з цієї пряжі. Вирішила я його нарешті зв'язати, але замість зайчика в мене зв'язався ведмедик. Коли я почала в'язати, я зрозуміла, що спицями з цієї пряжі полотно виходить таке гарне, на дві сторони такий, таке хутро виходить. Але в гачкові все зовсім по-другому. І тому замість зайчика, тому що зайчиком мені зовсім не подобалось, я й вушка зв'язала, приложила, ну, негарно. І тоді я дов'язала мордочку, переробила вушка, переробила лапки, вони на нитковому кріпленні, і верхні, і нижні. І вийшов у мене ось такий гарненький ведмедик. Такий красунчик. Пробувала я його розчісувати, але дуже чесати, ну не знаю, не хочеться й нитку йому пошкодити. Ну, такий він трошки. Є в моїх онучок, там іграшка, няшка-потеряшка якась. Оце воно на неї схоже. Таке лахмате. Ну, такий ведмедик у мене вийшов. І в неділю наостанок Зв'язала я ще два ось таких котика. Це новенький майстер-клас молодої дівчинки Катрусі Dream Toys канал, мабуть, у неї називається, начебто правильно сказала. І ось такі два котики я зв'язала. Планувала і третього, але потім блакитного мені не схотілось, рожевого також не хотілось. Думаю, ще сіренького зв'язати, але сірої пряжі у мене не знайшлося, треба докупити. Ну і зв'язалось у мене сімнадцять іграшок. Думаю, що це гарний результат. Без цього проєкту на даний час я б скільки не нав'язала іграшок, тому дякую Оксанці і всім дівчаткам, які в'язали. Будемо чекати наступного іграшковий бум весна. А поки що дякую всім, хто подивився. Бережіть себе. У нас знову повітряна тривога. До наступних зустрічей!